Якщо менталочка поїбалась, час починати займатися спортом. Спорт. Прогулянки на свіжому повітрі, спілкування з класними нетоксичними людьми, спілкування з чоловіками, якщо ви чоловік, спілкування з чоловіками, якщо ви чоловік, не зацікавленими в вашій поразці. Це те, що може позитивно вплинути на ваше ментальне здоров'я, а зараз прийнято рахувати, що ментальне здоров'я дорівнює фізичному здоров'ю. Якщо ви відчуваєте фізичну втому щодня, якщо вам немає сил підніматися з ліжка кожен день, якщо ви не бачите сенсу щось робити, окрім споживання, вам треба переключити свій мозок на генерування. Це один із інструментів виховання дітей. Кажуть, що дітям має бути скучно. Вони в моменті мають зупинитися і перестати поглинати, а почати генерувати, переключити свій мозок на генерацію, а не на споживання. Це означає, простими словами, це почати мріяти. Коли ваш мозок виключається від споживання, ви починаєте думати, уявляти, представляти, щось проекціювати, щось вигадувати, відновлювати зв'язки в мозку між півкулями і виробляти той самий цінний ендорфін і все це інше, що ми отримуємо під час поглинання. Хай що кажуть, але позитивні думки приводять їх к позитивним рішенням. Всесвіт, Бог, баланс і гармонія у світі, називайте це як хочете. Ви не принесете собі користі, якщо будете постійно заганятися. Так само, як ви можете не принести собі користі, якщо будете позитивно мріяти. Але в кінці тут ви будете щасливим, тут ви будете нещасливим. Все може піти погано. Не треба цього ігнорувати і не враховувати. Бо багато чого залежить від вас. Треба бути уважним. Я довго в це не вірив, я досі в це не вірю до кінця, але ваші думки формують вашу реальність. Чим краще ваші думки, свідомо краще, підкріплено краще, не розові окуляри, а хороші, якісні, чесні, підкріплені, позитивні думки. А давайте ми посеред ночі до самого світанку будемо записувати новий YouTube канал. А що якщо не піде? А що якщо піде? Ставтеся обережно і відповідально до ресурсів, які маєте, і враховуйте їх.
Але і про позитивне розвинення подій теж не забувайте. Наостанок я хочу поділитися з вами своєю знахідкою в інтернеті. Коли ви перед сном накручуєте себе, що станеться максимально все погано, коли розвиток подій буде максимально негативний, і ви починаєте переживати, серце починається битися часто, ви заганяєтесь і думаєте, все в моменті починає розсипатись. Обманіть свій мозок і подумайте, а що якщо все піде максимально круто? І ви заснете за хвилину.